Доброго дня! З вами Світлана. Я рада вас вітати, що ви знову заглянули на мій канал. А, хочу показати свої вишиті роботи Класік дизайн. Останню, яку я закінчила вже майже місяць назад, а так не показала. На Facebook, на Інстаграмі показала фотографію, а відео не відзняла. Тож, приступаємо. У мене є дві калітки, дверці в сад. Дуже мені подобаються яскраві, такі деталізовані. Це була перша робота, відшилася дуже легесенько і швидко. І друга. Покажу ближче. На білій канві Аїді, напевно, чотирнадцятого каунту. Дуже це легко вишивала. Небагато хрестика, більше півхреста. Дуже гарні кольори. Складень було в хрестик два, напівхрестик в три, чотири, п'ять, шість. Йшло дуже швидесенько, легесенько і без напрягу. В насолоду, як то кажуть. Зворотня сторона. Як бачите, закріплено все. Вузликів немає, закріпляю через петельку або під вниз хрестики. Хвостиків великих не лишаю, лише такі, може, десь із бекстіча, що треба ще буде підрізати. А так, робота супер. Відрізняються вони е, кольором основи. Ця йде трішки така бежева, молочна така. На камері вона світліша, а ця йде чисто біла. Як бачите, трішечки, трішечки відрізняється. А якщо так поставити їх рядишком, ну, трішечки. Це як денний е, світло, день, сонечко яскраве, а це вже як вечірнє сонечко заходить, таке тепле, жовтеньке таке, приємне. На цій теж покажу зворотню сторону. Вузликів нема. Стараюся їх не робити. Це буду підрізати, як буду здавати на в рамки робити в багетну. Я потім переутюжую, підрізаю кінчики гарнесенько і так віддаю гарно. А, що ще хочу показати? Вишила таку малесеньку роботу. Вона невелика, вона десь п'ятнадцять на вісімнадцять із канвою. Це е, е, роботка із Аврори, там копійкова, вісім гривень чи десять коштувала. Там ниточки такі зовсім простенькі були. Бачите, зворотня сторона.
Така італійська, така провінція, італійське село, там такі домики, там, напевно, це якісь оливкові кущі, мені так здається, маки, там квіти якісь дозрівають. Вишилося за три або чотири дні. Дуже такі гарненькі такі хрестички такі. Мені дуже подобається. Нитки підбирала із своїх запасів, та там були такі простенькі, швейні якісь ниточки. Я брала з... по сюжету, мені понравилося. Так що і така в мене робота є. Чи бачите, ще не проутюжена, була на рамці стояла. Так що так, от така малесенька робота. І наступна робота, яка в мене буде, пробуйте вгадати по кольорах, яка буде. Не вгадаєте, звичайно. Покажу вам своїх помічників, що я буду брати в роботі. Нитковдягач звичайний на кісточці, щоб не, не загубився. Ножнички звичайні, манікюрні, тому що вони дуже гострі. І мої кусачки, кніпери такі. Дуже гострі. Це я кладу. Потім магніти. Звичайний канцелярський і такий красивий. І голки. Там є двадцять шостий, двадцять п'ятий і двадцять четвертий номера. Так. Пробуйте вгадати, яка то буде робота. Класік дизайн. Тиха бухта. Так що будемо вишивати. Ох, тут йде в наборі Лінда. Я її буду міняти на шістнадцяту канву. Знаєте чому? Тому що тут є шість складень, і я не уявляю, як шість складень півхрестика буде на лінді виглядати. Мені здається, то вже буде дуже так негарно, випукло і криво піде. Так що я замовила відрізок Цвайгарту шістнадцятої білої. Чекаю, сьогодні-завтра має прийти і буду починати. Так що буду показувати вам свої продвиження. Буду показувати, як, що то воно буде йти. Поділюся враженнями. Мені здається, що Класік дизайн дуже гарно виходить. А ну, що тут гарне ще? У мене є маяк такий від доми, дуже гарний. Так що чекайте новиночки, коментуйте, підказуйте, хто знає, що нового. Дуже рада, що я наконець-то зібралася з думками. І рада, що ви зі мною. Все буде добре. До побачення!